Вітаю, друзі, 12 липня. Закінчується у нас уборка зимуючого гороху. Попередні участки був, збирали ми горох Мороз. А це сорт Балтрап. Як видно, більш стоячий. Стоїть він лучше. Комбайн у нас, конечно, жатка механічна. Чи цей ручний варіо, блін, так сказати. Трошки остається <clears throat> підгон, тому що нижче починає горнути і сильно його там вручну не отрегулюєш жатку, щоб рівно воно йшло. Все одно на мишаках там или на горбиках якась сторона по-любому заб'ється. Так що отакий треба було, звісно, конечно, його трошки брухус його подовбав. Надо було його раніше заїхати убрати. Вже деякі бобики починають вже тріскатися. Ну, спочатку убирали той горох, тому що в складі місто спочатку під товарний, потім під семена горох. В общем, трошки він, да, трошки він виліг. Ну, в основному він стоїть. Урожайність приблизно десь 30 центнер. Приблизно. Вдруг, якщо ми його будемо віяти, там воно все зважиться через віса, провіється. І точна урожайність вже буде видно. За неділю до уборки робилася десикація. <clears throat> Десикантом Регістан Ультра. Ну, тут можна було і не робити. Ну, все одно, як десикант був, ми заїхали підсушити. Це як його, молочай називається чи як. Підсушити його трошки було, на других полях його набагато більше було. Там трошки гірша ситуація. Він і що поліг, і що там бур'янів більше на деяких участках було. Ну, Приблизно урожайність там до 30, ну не більше. Вроді й дощі були, все було. Ну, в основному у нас так і виходить, що урожайність у гороха зимуючого близько 30 центнер. В основному. В минулому році було набагато менше. Ну, загалом тут планується ще буде обробка гліфосатом від сорняків, які повилазять трошки пізніше. І будемо сіяти тут пшеничку. Слідкуємо, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні, слава ЗСУ. Будемо виїжджати, убирати пшеницю. Ну, по останній машині вийшло приблизно 34-35 центнер горох Балтрап. Якби непоганий вроді результат. Комбайнера взагалі не видно.